Усім відомий факт, що краса врятує світ. А як стверджують дівчата, у цьому найбільше їм допоможе якісна косметична продукція. Українська філія однієї з найвідоміших косметичних компаній світу цього року святкує своє 15-річчя. З Avon українки познайомилися у 1998-му і з тих пір дізналися, що означає справжня якісна та легка у використанні косметика.
В прошлом году мы отметили 15-летие прихода компании Avon в Украину. Но поскольку мы открывали филиал за филиалом и город за городом, у каждого филиала и у каждого города есть свой юбилейный день. Сегодня, например, мы празднуем день рождения Винницкого филиала. Поэтому очень бы хотелось собрать максимальное количество людей, которые обеспечили успех компании на протяжении этих 15 лет, и сказать всем, каждому в отдельности огромное спасибо.
Вінницька філія влаштувала для гостей справжню казку за участі казкових героїв. Це й не дивно, адже саме четвертий філіал здійснив рекордну кількість продажів і став кращим з-поміж усіх інших. За словами директора продажу Avon Дениса Гаглоєва, секрет такого успіху полягає у задоволенні від роботи, яке отримують працівники компанії.
Секрет успеха очень прост. В компании уже много-много лет, 126 лет в мире, Avon дарит красоту женщинам. И уже 15 лет дарит красоту женщинам Украины. И если вы спросите любого представителя Avon, что Avon для вас, он скажет, что это просто образ жизни.
Окрім розповсюдження та виробництва косметики, велику роль приділяє керівництво Avon жіночому здоров'ю. Тому у рамках святкування виділено спеціальну номінацію за високі досягнення з продажу благодійної продукції, кошти з якої перераховуються на розвиток соціальних програм. Окрім того, існує багато пропозицій заради зацікавлення нових клієнтів. До прикладу, спеціальна програма для студентів, яка дозволяє отримувати додатковий прибуток у вільний час.
Мы делаем специальные программы для того, чтобы студенты, которые хотят начать свой бизнес с нами, были успешны с самого начала. Ни для кого не секрет, что студенту всегда нужен дополнительный заработок и всегда хочется выглядеть хорошо, а денег обычно не хватает. Поэтому студентов мы очень любим, и студенты очень любят нас.
На святкування запросили найактивніших працівників компанії. За свої заслуги вони отримують гарні подарунки, адже з Avon хорошу роботу оцінюють у повному обсязі.
Сегодня наши гости получат много подарков. Это эмоциональные подарки, их ждут выходы танцоров, певцов, фокусника. А также они получат наши подарки от компании Avon. Это замечательные новые туалетные воды «Инстинкт».
Свято відбулось за участі 250 гостей. Їх розважали фокусники, феї, ельфи та справжній король з королевою. Таким чином, казкову атмосферу вдалося відтворити на 100%. Та це й не дивно, адже казка з таким колективом – це реальність. Інна Кондратюк, Вадим Демець, новини СМАРТ-ТВ.